Львів найдорожче місто в Україні, Київ почав рости, дякуючи крутій роботі ППО, і капітал перемістився на захід,
А який тип клієнтів зараз купує житло?
що ціни будуть здорожчувати, тому що...
Всім привіт! Мене звати Зоряна Войтів, я видавець чоловічого журналу «Егоїст». І сьогодні у нас розмова на терасі «БУДЕ ДІМ» з Олександром Лахтіоновим. Це CEO компанії, групи компанії «RITM». Олександре, привіт!
Привіт!
Поговоримо про нерухомість.
Варіантів нема. Вже якщо на терасі буде дім, значить треба говорити про те, чи буде дім і що буде взагалі з нерухомістю.
Ось, тому перше питання, що зараз взагалі відбувається з нерухомістю в Україні, які регіони є особливо привабливими для купівлі, для житла?
Скажу дуже коротко. Львів найдорожче місто в Україні, Київ почав рости, дякуючи крутій роботі ППО, і капітал перемістився на захід, але не тільки на захід країни. Тому про це більш детально в цьому інтерв'ю.
Угу. А який тип клієнтів зараз купує житло?
Я кілька слів про себе. На ринку 17 років, тому маю зріз на основі не теоретичних даних чи мертвої статистики, а на основі реального ринку. Тому що ринок вирізняють три основних показника. Взагалі аналітику можна зробити на основі трьох основних показників. Це є пропозиція, це є попит і реальні угоди. Тому що не завжди попит переходить в угоди. Дякуючи тому, що в нас є 5 філіалів по Україні, плюс філіал в Буковелі, ми розуміємо реальну кількість угод. Та? Тому на основі цих трьох даних ми можемо зрозуміти, що відбувається з ринком фактично в кількості конкретних транзакцій в тому чи іншому ринку, там, на тому чи іншому виді ринку. <clears throat> Тому зараз, так якщо коротко, захід росте, тому я казав на початку цього відео, Львів став найдорожчим містом України, тому що весь капітал з Києва, Одеси, Дніпра, Харкова і інших регіонів змістився на захід. Левова частка його осіла у Львові.
Угу. Угу. А чи є зараз ріст ціни в котлован готове?
Безумовно, це було завжди до війни. Зараз ця ситуація навпаки загострилась, тому що люди розуміють, що ризики пов'язані не тільки з фінансовим станом саме забудівельника, але і з іншими моментами, тому не будемо зараз про негативні сценарії. І саме основне, що люди переїжджають з інших регіонів, їм потрібно вже житло. Тобто вони не інвестують, їм це потрібно з споживчою метою, тобто безпосередньо потрібно десь проживати. Тому попит надзвичайно великий і на оренду, і на житло. Тому люди купують саме готове житло через ризики, через певні інші обставини і через потребу десь вже конкретно мешкати.
Угу. Які зараз, на вашу думку, з'явилися у покупців особливі вимоги до житла, яке вони збираються купити з початку війни?
Насправді ситуація змінилася докорінно на Заході, тому що А колись угода там в 100 плюс для таких ринків, як Тернопіль, Чернівці чи Франківськ, це було, знаєте, як свято, це було там раз в квартал, умовно, я так, так?
Угу.
Безумовно, буде було частіше. Але дякуючи тому, що люди з великими грошима з великих міст переїхали в менші міста, відповідно, середній чек значно виріс. І тут не питання тільки до подорожчання, яке відбулося, та?
Угу.
Навіть в доларовому еквіваленті, а тут питання саме до вимог клієнтів, тому що в великих містах була велика пропозиція класного житла, і люди звикли там до комфорт плюс, до бізнес-класу, і відповідно був запит на таке.
Угу.
В таких містах, як Франківськ, Львів, Чернівці, таких пропозицій небагато, у Львові їх було більше, саме тому таких транзакцій за цей період, півтора року, там відбулось і відбувається багато. Тобто є запит на такий верхній сегмент ринку, чого колись було значно менше.
Угу. А який відсоток зараз забудовників призупинили свою діяльність через повномасштабне вторгнення?
Скажу так, я не можу назвати точний відсоток, тому що є які там ледве жевріють, я називаю так, там 2-3 будівельники ходять, ну, бетон замітають, опалубку чистять.
Угу.
А є ті, які дійсно виїхали, і ті проекти, ну, геть зовсім не питання, що з ними буде. А чи взагалі повернуться люди, які продавали це житло, чи вони будуть добудовувати. Ну, скажімо так, в столиці там левова частка проєктів заморожена. Якщо ми говоримо про Одесу, Київ, Харків, левова частка об'єктів заморожена.
Угу. Угу.
Саме через те, навіть на заході України, тільки в перші місяці війни, дуже багато будівельних компаній призупинило повне будівництво, тому що спочатку ніхто не розумів, що відбувається, а потім було нерозуміння, як працювати під час тривог, потім ця вся історія, коли воєнкомат ходив, лапав будівельників по будовам, що це теж, ну, абсурд, я вважаю, тому що хтось має будувати для житло для тих людей, які потім повернуться, і наших воїнів в тому числі, і є якась логіка цих процесів.
Угу. Угу.
Хтось має воювати, хтось має будувати, інакше навіщо тоді це все? Якщо наші воїни не будуть мати можливість повернутися в рідні домівки, в нові квартири і, ну, жити мирним життям, то навіщо тоді це все?
Угу.
Тому однозначно багато будов до сих пір не відновилися.
Угу.
І це насправді не дуже добре, тому що величезний попит на Заході, величезний попит в Києві, я вже казав анонсі через роботу ППО, незважаючи на обстріли, Київ відновлюється, вже третій місяць зростає, попит зростає. Та?
Угу.
Я не кажу, що ціни ростуть, це різні речі.
Угу.
Тобто зростає попит, і питання, коли ринок відреагує, коли кількість попиту збільшиться, перевищить пропозицію, відповідно, ринок почне дорожчувати.
Угу.
Тому за рахунок того, що багато девелоперів не будують, багато девелоперів будують, так, знаєте, доробляють ті проекти, мало хто взагалі почав інакше, нові проекти. Та? То я кажу, от Олесь дуже сміливий, і це дійсно віра в Україну, це дійсно віра в перемогу.
Угу.
Бо починати війну і активно будувати кілька проєктів, а не один, це сміло. А тому Скажімо, чому я сказав на жаль, тому що це ще один показник, що ціни будуть здорожчувати, тому що ну, банально не вистачає пропозицій.
Угу. Олександре, а чи спостерігаються зараз на ринку нові проекти будівництва?
Ми говоримо взагалі по ринок України чи локально, тому що якщо
Можна і про ринок України, і про Львів.
локально, дуже багато проєктів з'явилося в Закарпатті, тому що там до війни практично ринку не було.
Угу.
Там було кілька забудівельників, скажімо так, які там зводили певний продукт, який був різної, скажімо, якості.
Угу.
Дякуючи тому, що Закарпаття на сьогоднішній момент вважається одним з найспокійніших регіонів, а там дуже багато проєктів започаткували, ціни там, ну, направду космічні, вони не виправдані. Мене питають: Сань, чи варто інвестувати в Закарпаття?
Угу.
Я кажу відверто, з точки зору там логіки і ренти, росту капіталізації, жодної нема логічного, скажімо, заключення та підтвердження, щоб інвестувати там по ціні вище, ніж $1000 там за квадрат, чи це Мукачево, чи це Ужгород, чи Берегово, не має значення.
Угу. Підтвердження. Угу.
Тому що це є невеликий обласний центр з певною особливістю. Та, там, безумовно, кордон і все решта, але на сьогоднішній момент немає чітких розумінь, чому цей регіон має зрости. Чого не скажеш навпаки про Львів, тому що Львів став, як каже Олесь, економічною і культурною столицею України, і це дійсно підтверджують і те, що Львів став найдорожчим містом в Україні, і це підтверджують кількість компаній величезних, які зробили генеральний офіс, центральний офіс у Львові, а кількість людей, які переїхали на постійне місце проживання у Львові.
Угу.
Тому інвестувати у Львів, безумовно, є сенс. Тому так, всі кажуть, Львів дуже дорогий.
Угу.
Львів, ну, насправді, враховуючи його потенціал, ще дуже недооцінений.
Угу.
Тому у Львів є і сенс інвестувати. Якщо ми говоримо про інші обласні центри, потрібно розуміти продукт, потрібно розуміти його вартість на етапі будівництва, потрібно розуміти, з якою метою ми це робимо, чи це ріст капіталізації, чи рента. Тут потрібно індивідуально підходити. В Закарпаття в загальному, я так вважаю, що при прайсі там в 1000, 1200, 1300, а швидше за все, оскільки там немає постійно проживаючих в великій кількості, які заповнять ту ренту, яка зараз там 500-600 доларів, а тому слід брати за основу там ренту там в 150, 200, 250, 300 доларів там за одну кімнатну в гарному стані, з ремонтом, перша здача, так як було до війни.
Угу.
Тому якщо такий дохід вас влаштовує, слід інвестувати. Якщо хочеться росту капіталізації і більш прогнозованого доходу від ренти, тому краще придивитись до інших міст, зокрема Львова.
Олександре, скажіть, як зараз війна вплинула на поведінку інвесторів в нерухомості?
Круте питання. Насправді, колись більшість інвесторів розглядали взагалі локальні свої ринки, та? Чи це Київ, чи Одеса, чи Харків, чи Дніпро, чи Львів. Та? За рахунок того, що в перші місяці війни дуже багато людей виїхало за кордон, ми не будемо коментувати в який спосіб, тому що тоді були кордони здебільшого відкриті. І багато хто там осіли сім'ї, та?
Ну, скажімо, діти осіли там. Тому люди при виборі, скажімо, з точки зору інвестицій, почали розглядати глобальні ринки. І тут питання навіть не тільки в Польщі, там, Словаччині, Німеччині, Австрії, Великобританії. Люди почали придиратися більше до ринків там ОАЄ, Балі і почали враховувати їхню дохідність. Тому, коли ми зараз будуємо реально проект з інвестиційною метою, то нам потрібно враховувати конкуренцію не тільки локального ринку, не тільки регіонального чи національного. Нам потрібно брати за основу глобальний ринок, тому що українці побачили світ, зрозуміли, там теж є свої правила гри, безумовно, там не все так солодко, як здається, але там є інакша дохідність і інакші умови, і слід враховувати, чи ваш проект, якщо ми говоримо про інвестиційну складову, він конкурентний з глобальним ринком, з тими країнами, які я назвав, чи не конкурентний. Якщо ні, потрібно думати про збільшення цінності цього проекту, інакше у вас буде нерозуміння, чому такий класний проект, а продажів нема. Тому що люди зараз беруть за основу глобальні ринки нерухомості, тому потрібно бути конкурентним.
Дякую за відповідь. Але ми бачимо зараз навіть по місту Львову дуже багато кранів, багато будівництв, і люди бояться, чи це часом не є мильна бульбашка, яка може з часом луснути.
Так, це з цими мильними бульбашками, знаєте, я завжди згадую ці такі були жвачки круглі, коли ми дітьми напихали повний рот і надавали такі величезні бульбашки, вона лопала, і ми сміялися.
І...
Насправді, ну, я не буду багатослівним, да, всі говорять, дійсно багато набудували, ніхто не живе, але візьміть просто реальну офіційну статистику і подивіться, скільки квадратних метрів припадає на душу дорослого населення. Реально, в нас найнижчий показник в Європі, найнижчий. Тому що, згадайте, там, років 30-40 назад взагалі не було ринку, та, всі жили в якихось комунальних хрущовках по дві, по три сім'ї. Там. А зараз, крім цієї тенденції, що люди з цих маленьких тісних квартир, знаєте, кажуть, що в хрущовці храп сусіда чути краще, ніж внутрішній голос, та? <laughs> Люди переміщаються, ну, в краще житло, покращують якість свого житла, тому що житло впливає безпосередньо на нас, на те, як ми живемо, те, як ми думаємо, те, як ми відпочиваємо, тому що нас, ну, насправді там, ми там багато часу проводимо. Це і сон, це і комунікація з сім'єю, і харчування, і все решта, і прийом гостей. Тому важливо, що в нас зросли вимоги до якості житла, і багато навіть того житла, яке було збудовано в 2000-х роках, на сьогодні, новобудов, та, на сьогоднішній момент вони не актуальні, тому що ті двохкімнатні по 95, по 100 метрів зараз нікому не потрібні. А люди, ну, зрозуміли, що енергоресурс там в рази дорожчий і потрібно компактніше житло, і кімната в 35 квадратів, ну, нікому не потрібна. Та? Тому насправді в нас найнижчий показник кількості квадратних метрів на душу населення, і це ми ще навіть не беремо питання урбаністики, коли люди з сіл і маленьких районних містечок, районів переміщаються в обласні центри. Та, там Львів, Франківськ, Тернопіль, Чернівці і інші. Тому якщо порахувати те, що внутрішній є ринок, умовно місто локальний, який покращує умови, порахувати там область і порахувати ці всі цю історію і подивитися на європейські показники, то ми розуміємо, що в нас питання до будівництва там років, напевно, 30-40 взагалі про перенасичення стояти не буде. Це раз. Друге, я це вже казав в першій частині відповіді, що те, що будувалося там в кінці 90-х, в 2000-х, воно на сьогоднішній момент не актуально. Ну, тобто люди побачили, ви бачите, як машина, там, телефон міняють кожен рік, та? Машина 3-5 років – це щось революційне. В житлі то саме, тому що міняється наш образ життя, нам вже не потрібні кухні по 30 квадратів, нам потрібні, щоб це було вітальня, тобто європейський стандарт, коли там дві спальні, три спальні і living room разом з kitchen ом. Тому міняється наша поведінка і, відповідно, має адаптовуватися під цей ринок нерухомості. Тому однозначно років 25-30 очікується ще такий будівельний бум. А чому зараз не світиться там світло? Тому що банально люди, які проінвестували, продовжують за кордоном працювати з метою того, що там ці квартири оздобити, там, чи в майбутньому в них заселитися, чи здати їх в оренду. Тому ринок, треба дивитися на індикатор основний — споживацький ринок. А споживацький ринок на ринку житла – це в першу чергу ринок оренди. І якщо там є попит і є ріст, значить і реально є кому жити. Та? Тому це основний показник. Далі, якщо ми говоримо зараз взагалі про відбудову, то я взагалі зараз прогнозую колосальний приріст і подорожчання тільки за рахунок того, що зараз знайти майстра, там банально там паркан зробити, терасу зробити, це вже величезне, знаєте, досягнення, тому що багато хто на війні, багато хто виїхав. Тому оплата праці будівельників зросте в рази. Та? І, напевно, 1,5-2 тисячі доларів це не буде там чимось захмарним. Напевно, це буде середня заробітна плата в Україні українського будівельника, враховуючи темпи відбудови, які нам потрібно зробити після перемоги, враховуючи кількість житла зруйнованого, враховуючи кількість грошей, які держава виділяє на компенсацію по втраченому житлі. Тому попит однозначно він є, і ми бачимо зараз аномально високий попит на заході України, як повторюю, що в Києві відновлюється попит. Тому однозначно будувати потрібно, однозначно інвестувати в будівельну сферу потрібно, будівельні матеріали, всі будівельні бригади, дизайни і все, що з цим зв'язано, на 25-30 років мають крутий, крутий запас для росту. Ми навіть не говоримо про насичення, крутий запас для росту.
Який ваш прогноз з приводу ринку нерухомості в цілому?
Ну, давайте прогнози, річ невдячна, тому що ринок нерухомості – це глобальна історія. Та? І от, ну, багато хто говорив, що війна була прогнозована, але ніхто до цього не був готовий, і ми розуміємо, як змінилася тенденція. Єдине, що я скажу, я це вже казав на своєму YouTube-каналі, там, напевно, буде в описі моєї соцмережі YouTube-канал, де ми розбираємо взагалі, як впливала криза 9-го року, криза 14-го року, як вплинула війна. Я там ціле інтерв'ю зробив, цілий відеоролик зробив на цю тему. А в загальному однозначно вже це підтверджується те, що я казав там півроку тому, ринок росте. І це ще держава не вийшла на ринок. Що значить держава не вийшла на ринок? Ще до кінця не запрацював механізм єОселі, ще до кінця не отримали всі виплати в зв'язку з втратою житла, там, ну, через руйнування, через військові дії.
Тому однозначно ці всі фактори, які ми бачимо, а держава мусить вийти на ринок, тому що держава має або будувати сама, або дати можливість людям купити. Держава не буде будувати, тому що всі розуміють корупційну складову цієї історії. Ми не будемо коментувати оздоблення навіть оцих бомбосховищ з барабанами і з тим всім. Тому розумієте, що би творилося в масштабному будівництві, це би було б ще більше, як кажуть, всі крадівництво. Тому держава точно на це не піде, ба більше того, світові донори на це не підуть. Тому гроші будуть даватися точково, адресно, і вже конкретні люди, які втратили житло там через військові дії, вже будуть його купувати там конкретного будівельника чи на вторинному ринку. Тому однозначно ринок нерухомості в західній частині України однозначно буде рости. А якщо ми говоримо про ринок Києва, однозначно він буде рости. В скільки відсотків, я не буду говорити цих в ефір, тому що треба дивитися конкретно, що ми беремо за точку основи. Питання актив. Я за 17 років чітко бачив активи, які умовно з там, 12-15 тисяч доларів там виростали до 60-80, потім скачувались назад на 30-40. Тому, якщо ми говорити про відсотковий ріст, треба розуміти, яку точку ми беремо за основу. Якщо ми говоримо точку собівартості, там в 350-400 доларів без вартості землі, то однозначно там ріст X2, X3. Якщо ми говоримо про вартість там квадратного метра у Львові там в 1000 плюс, то там теж є великий запас росту. Дивимося на європейські країни, там на Краків, на Варшаву, на Словаччину дивимося і розуміємо, то, ну, де потенціал росту. Тому я називаю девелоперів взагалі ключовою галуззю та економіки. Вони є маховиком, вони розкручують всю економіку. Чому? Тому що якщо ми беремо development, беремо земельну ділянку, потрібно, щоб хтось її виміряв, зробив всі необхідні дослідження, це геодезист. А потрібно зробити проєктування, це вже архітектура. Риємо котлован, працює екскаваторщик, техніка, вивіз землі, ви розумієте, який це об'єм. Це є будівельники, це є моноліт, це є арматура, це фантастична кількість тільки в будівництві. Говоримо про оздоблення, це є вікна, меблі, техніка, весь текстиль, вся повністю, ну, номенклатура там пов'язана з посудом, ви розумієте, так? І маса людей, тобто тільки в одній локальній будові мають роботу, так? Тому будівельна галузь – це та галузь, яка дасть поштовх розвитку всієї української економіки. І, слава Богу, вона буде розвиватися, тому що будуть величезні надходження і від світових донорів, і від світових інвестиційних фондів, і від приватних інвесторів, безумовно, які зараз очікують закінчення війни. Тому я реально кажу завжди так, що потрібно поставити пам'ятник нашим заробітчанам, які не дали впасти Західній Україні, та, тому що у нас не було ніяких виробництв. Вони ціною свого життя, добробутом своїх сімей деколи, та, жертвуючи, вони дали але можливість, ну, розвиватися західним територіям. І потрібно поставити пам'ятник в хорошому сенсі девелоперам, тому що, незважаючи на всю цю, скажімо, корупційну складову, яку всі чудово знають, всі знають, скільки треба кому дати з квадрата, з півквадрата, да? Вони все одно продовжують вірити в Україну і будувати. Хоча насправді в Європі набагато кращі умови. І ті будівельники, які залишаються тут, Низький уклін їм, тому що вони створюють величезну кількість прямих робочих місць і опосередкованих. Тому інвестувати в Україну потрібно, інвестувати в нерухомість потрібно, і гроші, які реально під матрасом, чи в скринці, чи в банку, не працюють так, як вони працюють в реальному секторі економіки. А development, будівництво, та, ну, безпосередньо це є реальний сектор економіки, який спричинює синергію.
Угу. Дякую вам, Олександре, за таку змістовну розмову на терасі. Це було дуже корисно, дуже інформативно.
Дякую.
Дякую.